В Рівному правоохоронці затримали зловмисників, які спеціалізувалися на крадіжках з орендованих квартир. До того, як чоловіки потрапили до рук рівненських поліцейських, вони встигли попрацювати в Івано-Франківській, Хмельницькій та Тернопільській областях. В Рівному їхньою жертвою стала 33-річна місцева жителька.
Спосіб свій вони вибрали <clears throat> дуже незвичайний на даний час, так як вони крадіжки здійснювали під час зняття квартири в найм. Тобто, приїжджаючи в одне з міст України, злочинці підшуковували квартиру, вибирали квартиру ту, де в квартирі знаходились цінні речі, де знаходилась цінна техніка, а саме там плазменні телевізори, мікрохвильові печі, холодильники, які можна було швидко викрасти, а також потім вигідно продати.
Затримали чоловіків в Вінниці. Крадії свої дії пояснюють просто: хотіли заробити грошей, тому й вирішили йти на злочин.
Знімали квартири, ну і брали там телевізор, щоб, ну, було на прожиття і щоб зняти ще одну квартиру. В Рівному ми зняли спочатку двохкомнатну квартиру на Гагаріна, потім однокомнатну квартиру, винесли туди телевізор, здали в ломбард.
Багато виручили за
2000.
Вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Значить, їм оголошена підозра в скоєнні злочину і вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу взяття під варту.